Всім величезний привіт! Дякую, що зазирнули сьогодні на мою кухню. І у нас сьогодні ось така неймовірно смачна річ – закусочні ватрушки із неймовірною ароматною цибулевою начинкою. Розпочнемо ми приготування із підготовки самої цибулі. Для цього я вже поставила на розігрів сковорідку і додала туди олію. До речі, велику кількість олії додавати не слід, щоб в результаті потім наша начинка не була надто жирною. Буквально 2 столових ложечки, і цього буде достатньо. Цибулю я вже підготувала, тут у мене 250 грамів, почистила я її і порізала на півкільця. Точніше, ну так, на півкільця. Не дуже товстого. До речі, нарізка значення особливого немає, головне, щоб не було досить мілко. Хочете крупним кубиком, хочете ось так я, як напівкільцями. Якщо цибуля надто велика, можна порізати кільця ще навпіл. Ну, тобто це вже за вашим бажанням. Так, викладаю сюди цибулю. Трошки перемішаю. І тепер відразу сюди ж додаю сіль і цукор. У мене тут по пів чайної ложки солі та цукру. І сюди ж додам пів чайної ложечки, може навіть трішечки більше, десь 2/3 чайної ложечки приправи до курятини. До речі, можна взяти приправу для грилю, можна взяти приправу для барбекю, можна паприку, ну, в принципі, можна взяти все, що завгодно, все, що вам подобається. Ну, так як я не вперше готую ось такі булочки, тому, зробивши декілька експериментів і мінявши приправу, зупинилася я все-таки на курятині, мені подобається вона ось у цьому варіанті більш за все. Так, перемішаю добре. І тепер на малому вогні обов'язково, аби в нас цибуля не горіла, будемо тушкувати її до м'якості. Ну і, звичайно ж, для булочок нам потрібно дріжджове тісто. Я зараз не буду детально зупинятися на процесі замісу тіста, оскільки це я вже неодноразово робила у своїх відео. Коротко скажу, що тут уже я підготувала опару. Традиційно я готую з живими дріжджами. В якості рідини у мене сьогодні молоко, сюди я додала вже 3 столові ложки цукру і 15 грам дріжджів. Якщо ж використовуватимете сухі, берете 5 грам. І 3 столові ложки муки, все розмішала і тепер, накривши полотенечком, залишу на 10 хвилин, аби активувалися дріжджі. Після замішу м'яке еластичне тісто, яке злегка буде прилипати до рук, і також під полотенечком в теплому місці залишу для підйому на хвилиночок 30-40. Тісто повинно добре збільшитися в об'ємі приблизно в раз за 2,5-3.
Цибуля вже приготувалася, вона в мене абсолютно м'яка. Тепер буду її забирати зі сковорідки, перекладу у мисочку, вона повинна повністю охолонути. Підійшло у мене ось так тісто, я вже підготувала робочу поверхню і злегка припорошила її мукою. Тепер, припорошивши руки, викладаю сюди тісто. І тепер трошки його ось так обімну, щоб нічого ніде не липло, підсипаємо муку, тільки злегка. І тепер буду формувати булочки. Ну, не булочки, спочатку розділю тісто на частини. Робите це зручним способом. Я ось так просто відщіпую тісто і в руках трошечки округлю. Ділила я своє тісто на рівні частинки і вже підготувала деко, застелила його пергаментом. Тепер з кожної частинки будемо формувати нашу ватрушку, точніше, поки що заготовку під неї. Ось так розплющую, підбираю до середини, в руках округляю, округляю на столі і викладаю на деко. Далі наступну ось так трошки розплющу, підбираю усередину, скріплюю, в руках округляю і додатково округляю на столі, формуючи ось таку кругленьку булочку, і перекладаю її на деко на відстані одна від одної, щоб наше тісто потім мало куди ще додатково рости. Свої заготовки я сформувала, тепер накрию деко полотенечком і залишу на 20 хвилин, аби тісто наше ще додатково підійшло. Поки тісто підходить, ми закінчимо приготування начинки. Цибуля у мене повністю охолола, і тепер сюди я додаю сметану. У мене тут така повна, скажімо так, столова ложка сметани. Звичайно, можна замінити при бажанні на майонез, ну, мені подобається цибуля саме в поєднанні з сметаною, тому додаю сметану. Перемішаю трішки. Сюди додаю протертий плавлений сир. Можна замінити, в принципі, і на твердий при бажанні, якщо хочеться, або якщо є в наявності твердий сир. Ну, просто я пробувала і з твердим сиром також, ну, мені чомусь от з плавленим подобається більше, от смак у начинки він такий більш ніжніший, на мою думку. Так, трошки перемішаю і додаю сюди одне яйце. І знову все перемішую. До речі, начинку спробуйте, якщо вам не вистачає солі, або, можливо, перцю, або, можливо, ще якихось спецій, можете все сюди додати.
Все добре потрібно перемішати до однорідності. Ось так знову підійшло наше тісто. Тепер я беру муку і беру ось такий стаканчик, у якого пласке дно. Ну, в принципі, можна це робити руками, але мені просто зручніше це робити стаканчиком. Опускаю в муку і тепер формуватиму булочки. Ну, ватрушки, скажімо так. Ось так, надавлюючи посередині, формую ватрушки. Тепер всередину буду викладати начинку. Так, намагатися рівномірно її розподілити, щоб вистачило на всі булочки. Якщо тісто знову починає підійматися, поки ми тут одну булочку заповнимо, просто беремо стаканчик і ось так знову придавлюємо. І наступну заповнюємо. Тепер, як розподілила всю начинку, злегка я збила яйце і тепер кісточкою обережно по краю всі наші ватрушки нам потрібно змастити. І тепер відправляю свої цибулеві ватрушки запікатися уже розігріту до 180 градусів духовку на 25 хвилин. Ну, час, звісно ж, орієнтовний, так пече моя духовка, а ви краще орієнтуйтеся на можливості своєї та на готовність самих ватрушок. Ось такі в результаті булочки-ватрушки в мене вийшли. Надзвичайно м'яке повітряне тісто і надзвичайно смачна ароматна начинка. Взагалі, слів не вистачає, щоб охарактеризувати, наскільки це смачно, це потрібно лише скуштувати. Тому обов'язково спробуйте приготувати, це дуже легко та дуже просто. А я всім вдячна за перегляд, підписуйтесь на мій канал та готуйте зі мною прості та смачні страви. Я всім бажаю миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.